Доброго дня, друзі! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Осінь уже до нас по календару наблизилась. Хоча, дивлячись на погоду, і не скажеш, що зараз осінь у нас на Рівненщині. Останній тиждень доволі така тепла, можна сказати, навіть жарка така погода. Плюс 25, плюс 27, було і плюс 30, а на сонці і то більше. Тож останні ці дні у нас якби йде дуже, ну не якби, а йде дуже активний, друзі, взяток золотарника. Набагато краще йде взяток, ніж був взяток з соняшника. Сім'ї дуже сильно заливаються, заливають гнізда, і розвиваються, і це дуже позитивно впливає на стан наших бджолиних сімей перед зимівлею. Відійшов так трішки в сторону, щоб їм не заважати, бо йде дуже активний літ. Учора скажу вам, що такий гул був до вечора стояв, що я давно такого якби гулу на пасіці не бачив і декілька разів виходив, перевіряв на всяк випадок, чи це немає ніякого нападу, але нападу ну, немає, бджілки собі активно працюють і це дуже тішить. Ми помаленьку, друзі, знімаємо магазини. Магазини помаленьку знімаємо, обробляємо бджілок від кліща, ставимо полоски, де це потрібно. Також вже ну, дістаю касети з пилкозбірників. І що ще хотів сказати? Ну, скорочуємо вже льотки в тих сім'ях, в яких треба це зробити, не вскрізь, а там декілька слабших таких. Ну, я б не сказав би, що вони слабші, але вже помаленьку, коротше, підготовлююсь, бо ви самі, хто, ну, слідкує, знаєте, що зараз якби в мене трішки ще <laughs> здоров'я не відновилося. А в селі не тільки бджоли, але ще і те, і те, і те. О, як казала вчора моя донька, тато, якщо ти, мама казала, ми тебе наб'ємо і закриємо в хаті. Отак. О, але мусиш, знаєте, друзі, помаленьку працювати, щось робити. Зараз разом з вами потім підемо подивимося до того, як працюють наші бджоли. Подивимося, також ще покажу, глянемо, що там вони по приносу. Вже побачите, вже я трохи магазинів позабирав, мало де що вони поставалися. Звичайно, можливо, трошки поспішив, але, друзі, я вирішив, що хай краще бджола занесе мед собі добре в гніздо. Хай позаливають гнізда, буде більше якби, ну, щоб цукром я, дивіться, не буду їх кормити і не кормлю, а так мені буде краще. Для роздрібної торгівлі у мене є мед, а на опт я все рівно його здавати не буду. І плюс нажимаємо ми цього року сугубо на пилок. Для мене це набагато краще. Кращий варіант, можна сказати так, ніж цей. Зараз подивимося на пасіці, <laughs> що робиться. Звичайно, пасіка заросла, дуже сильно заросла, бо ще поки косити не можу, здоров'я не дозволяє, але з часом викосимо. То я рахую, що дрібниці. Вчора також, друзі, їздив на лісовий точок, відібрав трошки там магазинів. Ну, більше двох-трьох магазинів я в день не відбираю.
Відбрав, да привіз додому, їх відкачав, да і все. Дякувати Богу, є електрична медогонка, це набагато легше з нею, друзі, працювати. Заховався трохи в тіньок, бо сонце якби так добре жарить. О, отак пасіка виглядає. Бджола, кажу, дуже-дуже цього року золотарник, напевно, виділяє вскрізь. Не тільки якби в нас так. Хоча він минулого року виділяв, але, друзі, ну, не так, як цьогоріч виділяв. Ну, а як у вас справи по золотарнику? Вже підготувались до зими, можливо, вже поскорочували гнізда. О, хто що там, як. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Мені завжди цікаво і приємно з вами спілкуватися. Вітання Олегу, Сергію, пану Петру вітання, за Руслану, ну, всім своїм підписникам, всім вітання передаю. Так уже з деким доводилось зустрічатися вживу, то вже якби їм там окреме таке вітання. Також ще ж треба буде переселити і рої попереселяти, коротше, і, друзі, позабирати ці рої. Ось одна бджола до мене щось прилетіла. Тут я якраз там на їхньому льоті, перельоті. Добре, зараз ще покажемо пасіку. Ну а по пасіці, друзі, бачите, бджола активно дуже працює. Це тішить, гарно працюють, несуть пилочок. Зараз у нас 11 година дня. Оце вже, бачите, магазини я де вже позабирав, що цей. Отаке роботи загалом ще і вистачає. Ось така в мене яблунька, хочу показати. Маленька, але дуже рясно цьогоріч вродила, такі гарні яблука. Дай таке, це бачите, привезені ті рої, що я раніше ще привіз, їх теж, друзі, треба переселити, але потрібно трішки окрепнути. І обов'язково ми з вами будемо разом їх переселяти. Бачите, пасіка заросла, але все показую так, як є. Тут вже на деяких ще є магазини, які треба забирати. Ось тут, наприклад, там повний магазин гарний. Ну і там ще є деякі сім'ї з магазинами. Ну, тут дуже класно сім'я попрацювала. Ось там, де лежить шуруповерт, теж одна з кращих сімей. Вона і на пилку себе дуже добре показала. І взяв я до неї, друзі, три магазини меду. Оце вже третій, теж повний печатаний. Потрібно вже буде відібрати. Одна з кращих сімей. І що цікаво, цьогоріч вона не заходила, друзі, в ройовий стан. Також оце передивлявся, здивував мене. Це теж я, друзі, робив відводочок ще раніше, а це подивився, теж повний магазин меду. Ну, ми все з вами будемо сьогодні відбирати. Дасть Бог, щось трошки покажу. Хоч один-два магазини потрібно забрати, бо ще де магазини, друзі, стоять, то не проводилася ще обробка від кліща. Не хочу затягувати. Все рівно кліщ є, як не крути.
О, далі що ще хочу вам сказати. Цьогоріч оці в мене такі вулики, ППСнички на 6 рамок, планую все рівно всі ці бджоли поперекидати у восьмирамочні вулики. Планую ще <laughs> встигнути зробити, але таке, знаєте, плануєш, то цей, встигнути їх поперекидати, щоб... Бо мені ці миші все рівно десь залізуть, шкоди нароблять, знаєте, як не крути, десь можуть і знизу прогризти, то хочу отаке зробити. От зараз ще пройдемо з вами, глянемо, що у нас тут робиться в магазинах. Ось, відкрили. Ось так кажу, по магазини. О. Бачите, навіть крайня, друзі, рамка. Я зараз стамеску візьму. Взяв стамеску, димаря ще навіть не розпалював, бо зараз треба йти взяти, друзі, тачку, бо <laughs> тачкою буду возити, собі ставлю на тачку по одному магазину, дай помаленьку вожу, поки ніхто не бачить. Ось крайні рамки. Ах ти що, бачите, щось не дуже вони хочуть зі мною миритися. Ну от такі, дивіться, щоб я вже не хочеться димар брати. Візьмемо димар, тоді ближче, більш точніше вам покажу. Ну ось так, що можу дістати з краю, щоб бачимо, гарно запечатають. От золотарник. Зараз ми підемо потім вже візьмемо димаря, де будемо повністю працювати і обов'язково вам пройдемось, покажемо, що у нас по золотарнику. Також і ви, будь ласка, поділіться в коментарях, що у вас там. Ще хотів що сказати, на лісовому точку я майже вже всі магазини забрав, залишив, якщо не помиляюся, на двох сім'ях, в ці два магазини я з всіх сімей, які були рамки, які ще не допечатані, можна сказати, друзі, перекинув в ці два магазини, зібрав там, поставив на сильних сім'ях, вони його допечатають, і я буду спокійний, щоб якісний був мед, щоб все було запечатано. Да і все. Оці також невеличкі вулики, все будемо переселяти з часом до жовтня місяця, я думаю, дасть Бог, встигнемо. Ще треба картоплю вибрати. О, бджола, що вони тут працюють, да і все, хай собі, гляньте, як активний літ. Всі в пилку жовтому, золотарник дуже добре дає і пилок, і все решта. Ще що хочу сказати, друзі, чому так зарання вже якби магазини, знаєте, збираю. Мені подобається зараз працювати тим, що немає нападку. Немає нападку бджіл, бджоли собі працюють і вони, ну, взагалі не звертають уваги, те, що там навіть може і рамки стоять з медом відкриті, взагалі ніяк не реагують. Тож добре, не буду поки що займати ваш час, уже коли буду працювати, то обов'язково вам ще щось покажу. А ви тим часом підпишіться на канал, залишіть коментарі, ставте вподобайки, дзвоники.
Так, друзі, помалу працюємо. Сонечко жарить <laughs> добряче так, але ми працюємо, не здаємось. Літ такий сьогодні на пасіці, що наче не золотарник, а соняшник квітне і добре виділяє. Гул такий стоїть. Ну, добрячий гул, не знаю, напевно, і ви чуєте. Все гуде, бджола працює, і ми теж не стоїмо на місці. Відібрали вже пару магазинчиків. О, ставимо, де полоски, де не доставили. Дай таке. Ну і кажу, дуже така вже температура нормальна. Забираю вже я касети, ось який вони мають, друзі, вигляд після, можна сказати, сезону використання. О, це все бачимо тут прополіс. Все прополісовано, я їх не буду мити, не хочу. І я, ну, вважаю, що не треба. Я помітив, що всі бджоли якби цю решітку обробляють отаким прополісом, напевно, щоб краще їм було вилазити. І ось з цієї сторони воно все гарнесеньке і чистесеньке. Можна сказати, сезон вони відпрацювали, то ми помалу вже ці решітки забираємо. А так загалом бджоли дуже активно літають, роботи зараз вистачає. Погода співпадає, ще тиждень-два дивився погоди, то бджоли ще, ну, меду принесуть, я думаю, чимало. Ось тут теж зараз глянемо, що тут у нас. Так же сильно, друзі, прополісують, що то це, бачите, в мене сітка цьогоріч свіжа була. Ох, йо, не можна оттягнути, та ти що? Дуже сильно запрополісовано. Зараз ми вже візьмемо димаря да й дістанемо, глянемо, що у нас тут вони принесли, поки накриємо назад. Ну, любо глянути бджоли. Гляньте, як гарно працюють. На це, я розумію, взяток іде. І щось вони собі принесуть. А тут у мене в сім'ї щось проблеми, друзі, з маткою. Матка є і тупо не сіє. І все. То я вже тут поки що з ними нічого не роблю. А ось вже місце підготував збоку. Вибачайте за кропиву, зараз вирвемо. Тут щось трошки вручну повиривав. Тут місце я збоку підготував, дай привозу роя, коли вже фізичний стан мені дозволить. І об'єднаю оцю сім'ю з тим роєм, да, і все, щоб не морочитися. А так поки що, ну якби так, думав, що буду більше дооб'єднувати, ну поки що якби так немає сім'ї, слава Богу, собі. Це ось. Гляньте, який гарний, активний, друзі, літ. Добре, зараз десь візьмемо, підемо відберемо ще один-два магазини, дай на сьогодні роботи якби вистачить. Любо глянути, оце тако.
Отак покрасуватися. Полюбуватися, як працюють наші бджоли. Отак, друзі, бачимо, бджілки працюють, активно несуть пилок. Краса, одним словом. Гудуть так, неначе літо. Так, друзі, і будемо вже закінчувати відео. Ось на прикладі такої середньостатистичної сім'ї хочу показати, як вони попрацювали у нас на золотарнику. Ось такі, друзі, рамки. Печаточка така, як ви бачите, темна, мокра. До речі, помітив, що у 99% моїх бджіл скрізь, ну, мокра, мокра, друзі, печатка. Ось там такі рамки. З цієї сім'ї я вже два магазини ще раніше знімав. І оце вже останній самий магазин. Отакі рамки тут різні, але в основному, друзі, доволі непогані. Дуже сильно прополісують. Гляньте, як вони. Ось, взяв стамеску, щоб дістати. Зараз вже зніму, да й хочу вже забрати звідси ці рамки, да й глянемо, що там ще в гнізді робиться. На камеру вже, напевно, не буду показувати. Ось такі, дивіться, ось так по золотарнику. Допечатують уже так само з цієї сторони. Зараз я вибачаюсь, самому вкрай незручно. Ось такі ось рамки. Є сім'ї, які краще попрацювали, є які гірше, але в основному я дуже і дуже задоволений. Не було в мене давно такого проносу навіть в гніздах. Це я дивився деякі сім'ї, знаєте, з одної сторони. Друзі, дивився деякі сім'ї, знаєте, з одної сторони, якби й добре, що <laughs> гарно принесли меду, але зараз зайду в тінь трошки. Так позаливали гнізда, що, ну, в деяких восьмирамочниках, то можна сказати, на трьох-чотирьох рамках посередині тільки якби так розплід. Але я думаю, осінь ще буде довга і тепла, щось виїдять, щось під'їдять. Да й на тому і підуть зимувати. Тож, всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. Усього вам найкращого, вам і вашим сім'ям.